Mitsubishi Pajero другого покоління, два і вісім дизель. От така от машина. Пригнали нам для Збройних сил України. Готуємо. Аномально великий розхід масла, порядка літри на сто кілометрів. Ззаду автомобіля при їзді є характерний дим масляний. Ну, спочатку думали, там надіялись, може десь витікає, може ще щось, але по факту бомбимо, знімаємо мотор. Будемо заглядати, капіталити. От. Це є чотири ем сорок, вроді так цей мотор називається, я по япохах не сильний. Простий, звичайний, старий допотопний, з механічним паливним насосом. Тут стоїть Зексель, насос, зроблений по ліцензії Bosch. Це фактично є Bosch ви е.
Слухай, дай мені головку на чотирнадцять і ключик на чотирнадцять.
От, е-
Головку на чотирнадцять і ключик на чотирнадцять.
не знаю, може хто мені порадить, буду, буду вдячний стосовно ремонту, що, що йому грамотно зробити. Ресурс в нього треба закласти невеликий, ну, щоб воно рочок поїздило, але впевнено і надійно. Так, вже все повід'єднували, зараз піднімемо ще кілька гаєчок. От якось так. Ну що, видерли? От так це все виглядає. От. З допомогою молотка і якоїсь матері. Ось довелось корзину відкрутити від маховика, бо не, не, не маємо навику по зніманню того, і щось нам там вилка сцеплення не вилазила. А так в цілому все нормально, все окей. Так, занесли в майстерню, точніше завезли, а далі занесли.
І розбомбили це все діло. Що ми маємо? Ну, плюс-мінус тут все гарно, все красиво. Нічого не скажеш. Хтось, хтось вже був тут, в принципі, в, в моторі. Тому що балансирний вал не стоїть. От, заглушений, знятий. І, походу, мотор перебирався. Вкладиші в ідеалі, я так розумію, вкладиші хтось підкинув. І підкинули саме цікаве кольця. От за кольця ми зараз подивимося. <clears throat> От Богдан тримає поршня. І кольця тут такого розміру: два і три верхнє компресійне, два міліметри нижнє компресійне. А мало би бути на третє, це є маслозйомне кольцо, мало би бути чотири міліметри. Але були модифікації двигунів і на три, три міліметри, і на чотири. Так от сюди поставили кольця висотою три міліметри в канавку для, для чотириміліметрового кольця. Ну, тобто зазор, зазор міліметр. Оця комбінація е, умудрилася з'їсти близько літри, може навіть трохи більше літри на сто кілометрів пробігу. І переглядали всі фахівці, вроді і компресія good, і все класно, не похоже, що кольця, але по факту от воно.